Вітаю всіх! Хочу зробити звернення. Я знаю, що багато хто дивиться мій канал. І хочу сказати одне. Коли ви продивляєтесь якесь відео, дивіться, коли було воно викладене. Тому що є відео, які вже десь місяць назад були. Або півмісяця. У мене немає часу багато переробляти кожен населений пункт, кожне відео, щоб повторювати. Деякі відео є в динаміці. Потрібно робити в динаміку, тому що ситуація не стоїть на місці. Зараз ситуація є в загостренні, тому що резервів в нас не так багато, як хотілося, і вони перекидаються не туди, куди планувалися спершу. Тому я так вважаю, що Херсонська область, до вас першочергово, коли ви дивитесь якесь відео, дивіться, коли воно було викладено. Я робила роз'яснення, додаткові роз'яснення по Херсонській області, тому що ситуація динамічно змінюється. Ось, кому цікаво, Херсонська область, дивіться останні розклади, які я роблю. Саме останні, тому що було загострення на Куп'янському напрямку, і є офіційне підтвердження, що туди перекинулись резерви. Тому ви, хочу, щоб всі розуміли, що якщо ці резерви планувалися на одне місце, а довелося їх перекинути в інше, тоді дійсно в іншому місці є застій. Ворог на це розраховує, щоб у нас резерви перекидалися не на те місце, куди для них невигідно. А південь якраз вони не хочуть, щоб був активний рух з нашої сторони, тому резерви вони намагаються відтягнути на схід. Що і відбулося насамперед. Тому Херсонська область має застій. Я хочу, щоб ви все це зрозуміли, і це не від нас залежить, не від мене, не від вас. Це залежить від багатьох факторів. Тому, на жаль, мобілізація буде тривати. Посилена, посилена, ви самі бачите чому. На жаль, так. Деокупація регіонів дуже складна тема, дуже складна, тому що багато чого залежить. Наприклад, Харківська область була динаміка, був шанс на деокупацію, він був, але його не використали. Зовсім, причому не використали. Тому, що буде до кінця року, можливо, щось трохи рух з нашої сторони, але це теж таке, якщо вистачить цього ресурсу для нашого руху саме. Для оборони так, а для руху, ви ж самі розумієте. На Херсонській області теж дуже важка ситуація, тобто лівий берег, він виходить до Криму, це дуже важке питання.
Тому треба надіятися на ЗСУ і очікувати, тільки очікувати і допомагати ЗСУ як можна. Тобто є телеграм-канали, які кажуть, як що робити на півдні саме. Я не буду називати конкретних, але всі все знають, кому це потрібно. Тому давайте розуміти один одного і уважно дивитися інформацію. Я буду робити на Херсонську область розклади загальні. По кожному населеному пункту я не буду постійно передивлятися, немає часу. Це тільки в індивідуальних розкладах пишіть приватні повідомлення або в Телеграм. У профілі є номер Телеграму. Давайте так. На загал я буду викладати те, що буду встигати, такі теми, які на слуху. А по іншим питанням все через індивідуальні розклади. Тому що багато чого не можна викладати на загальний розсуд. А ось індивідуально вже можна поговорити, роз'яснити, спитати, задати додаткові питання, які я не хочу викладати на широкий загал, наприклад. Тому пишіть, будемо розглядати питання.